Мене звати Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь Сонця». Я народився в Києві і, звичайно, для мене проблема знищення нашого історичного міста є великим болем, і на це без відчаю дивитися неможливо. Я взагалі пропоную всій нашій громаді висунути загальну нашу ініціативу, аби історичний центр являв собою рекреаційний центр Києва, щоб ми йому повертали той давній вигляд, який описував в тому числі Михайло Булгаков, коли казав, що це найкрасивіше місто в світі, і щоб весь бізнес, який не стосується рекреаційного сектору, був виведений з Києва. Хай він буде десь там на Шулявці чи на Дарниці, але в центрі Києва буде наше красиве серце України. Я народився на Андріївському узвозі, уперше я пішов у липках навесні. Я в кожнім флігелі, в бруківці на дорозі, я тихий шепіт у історичному вікні. І перший промінь напристав собі, руки геть від старого міста, руки геть від старого міста, руки геть.
Гануся,
Руки геть!
даже парасольку мы не можем открыть.
А чо?
Людям не видно.
Заплющу очі і побачу десятину, мені ввижається Хрещатик до війни.
Дивіться, Оля, зараз із звуком уточнять.
Тут кожна вулиця і дім моя родина, серед у далекій чужині.
Ну зараз будуть уточняти, чи можна якось можна. Ну за- зараз спробую.
Бо це мій світ, мої надії, руки геть від старого міста, руки геть від старого міста, руки геть.
Зараз подивимось.
Руки геть! Мене не вчили підставляти другу щоку, якщо за правду, то стояти до кінця. Я не рахую перемоги крок за кроком, іду вперед із грізним запалом бійця. На захист мурів своєї мрії, руки геть від старого міста, руки геть від старого міста, руки геть. Руки геть! Руки геть від старого міста! Руки геть від старого міста! Руки геть! Геть! Борімося, поборемо!